Рік тому, тому що коли в лютому, в кінці лютого і початок березня багато підприємців закрили свій бізнес, тому що були розгублені. Немає покупців, немає як доставити товар, особливо якщо ми говоримо про електронну комерцію, e-commerce. І для того, щоб перезапустити систему, щоб люди не лякалися, що держава сказала: підприємці, ми вас підтримуємо. Для цього звільнили від сплати єдиного податку та е, єдиного соціального внеску Є С В таких підприємців першої і другої групи, а третя група платила лише, могла перейти на два відсотки. В загальному у нас в державі ми платимо п'ять відсотків від обороту, якщо це третя група, а так дозволили перейти на два відсотки, але з щомісячною сплатою. Такі правила діють точно до першого липня поточного року, цього року. А далі ходять чутки, вже зареєстрований законопроект про скасування тієї пільги, яка була на початку. Але я вернусь до того, що якщо реєстрація бізнесу швидка, то і податки в Україні не обтяжливі. Всі підприємці, які виїхали за кордон, в один голос говорять, що о, супер, ми платили п'ять відсотків від обороту, а в тій самій Німеччині, наприклад, треба платити сорок відсотків. Тобто на сьогоднішній момент, якщо ви хочете розпочати свій бізнес, то вам достатньо зареєструватися. До речі, реєстрація займає на платформі Дія п'ять хвилин. Ми коли засікали з клієнтом, скільки рівно займає реєстрація, п'ять хвилин і все. Ти вже легальний підприємець в Україні. Від подачі декларації не звільнений ніхто. Єдине, що немає штрафних санкцій. Якщо пропустили строк, то поки штрафні санкції не нараховуються. Але коли будуть скасовані пільги у зв'язку з воєнним станом, то необхідно буде подати всі, навіть якщо це була нульова декларація, тобто у вас не було ніякого доходу, ви зобов'язані подавати звітність. У нас можна подавати декларацію навіть через додаток Дія в мобільному телефоні. Ви просто вносите свій ідентифікаційний код, скільки ви заробили грошей, і вам все, звітність формується автоматично, підтягується в вашу, ваш електронний кабінет платника податків нашої Державної податкової служби, і все. Ну, тобто у нас найбільш спрощена, найдемократичніші податки, і мене завжди дивують ті люди, які ухиляються від сплати навіть таких дрібних податків. Відповідальність настає, і відповідальність досить різна, в залежності від того, скільки держава зможе знайти, у вас було продано товару, буде донарахований податок в розмірі дев'ятнадцять з половиною відсотків, вісімнадцять – це податок з доходів фізичної особи і півтора відсотки – це військовий збір. Тобто дев'ятнадцять, ну давайте так, закруглимо до двадцяти. Тобто, якщо держава встановить, що це ваша була підприємницька діяльність і ви отримали такий додатковий дохід, який не оподатковувався, за останніх три роки з вас знімуть цих двадцять відсотків.
І потім ще додатково за неподання звітності, і, можливо, якщо там буде велика сума, то і кримінальна справа. Завжди юристи, коли щось говорять на консультаціях, вони звертаються до рішень судів, які виносять, до судової практики. Судова практика вже існує в Україні. За скаргою когось з покупців була проведена перевірка, контрольна закупка, було встановлено державною податковою, що цей інстамагазин здійснює продажу без реєстрації себе як підприємця. Підняли документи, зробили запит в, до банку. Банківська виписка, банківська таємниця в такому випадку, коли державні контролюючі органи запитують, може розкриватися, розкривається однозначно за рішенням суду. І така інформація є як в банках про те, скільки ви отримували грошових коштів, оборот з вашої картки там, чи рахунку. І наші логісти, Укрпошта, Нова пошта, ті, хто здійснює доставку, у них також є інформація про те, скільки обігу здійснюється через рахунки. Сумуємо, беремо одну п'яту і стягуємо. Є рішення судів з про стягнення таких грошових коштів. Тому це, знаєте, така гра з вогнем з одного боку, з іншого боку. У нас зареєстровано в Україні понад двісті тисяч фізичних осіб-підприємців. Контролюючих органів <laughs> значно менше. Інспекторів, які можуть здійснити перевірку саме ФОПа, ну там, ну сотні хай буде. Ну, це не тисячі, це сотні. Якщо ми говоримо, наприклад, по місту Києву, то це буде, ну, якийсь десяток тих, хто здійснює перевірку підприємців. Ймовірність того, що конкретно до вас прийдуть з перевіркою, досить низька. Але є інші тригери, по яким воно спрацьовує. Наприклад, банк, він моніторинг, здійснює фінансовий моніторинг. Ви можете не прийти, якщо ви здійснюєте якусь там великі суми оплат, ви не зможете показати, звідки у вас ця така велика сума на рахунку. Банк просто їх бере і блокує. Все, ви нічого з цією сумою зробити не можете. Далі запускається механізм того, якщо ви не зможете повідомити, фінансовий, той, хто здійснює фінансовий моніторинг, зобов'язаний повідомити податкову службу. Все, податкова знає. Державна податкова служба запустила бота, який відслідковує скарги по нездійсненню підприємницької діяльності. І будь-який незадоволений покупець може написати в бот про те, що купив таке-то, ось мої там докази, все, є тригер, який спрацював і по якому можуть перевірити конкретно цю людину. Коли реєструється ФОП, є таке поняття як КВЕД. Це такий код економічної класифікації, який присвоюється певним професіям, певним галузям. Є кведи, які, яких не можна зареєструвати для сплати єдиного податку. Ну, наприклад, азартні ігри. Азартні ігри не можуть бути ФОПами на спрощеній системі оподаткування. І тому а, при реєстрації деякі кведи будуть заблоковані для вибору.
З одного боку. З іншого боку, якщо ми говоримо про звичайну інтернет-торгівлю, то є кведи, які підбираються під таку інтернет-торгівлю. І завжди податкова дивиться на те, щоб та підприємницька діяльність, яку ви здійснюєте, щоб вона відповідала тим кведам, які у вас зареєстровані. Кількість кведів, які можна відкрити, не обмежена. Не можна брати лише ті, які заборонені, а далі, ну, хоч всі там, я не знаю, як дві тисячі, три тисячі, чесно кажучи, не знаю, яка кількість кведів, тому що а в мене, наприклад, особисто десять. Незважаючи на те, що в мене основна моя – це а, надання юридичних послуг, діяльність у сфері права, якщо бути от прям точно. А є ще інші кведи, в тому числі там консультування, реклама і так далі. Коли ви здійснюєте замовлення, на вас як покупця покладається, ну, скажімо, не прямо так обов'язок, але це моя порада як адвоката, перевірити, чи буде здійснено розрахунок на рахунок ФОП. Ну, я особисто завжди питаю з самого початку свого спілкування, чи буду я здійснювати оплату на картку ФОП або на рахунок ФОП. Про що йде мова? У випадку тому, що якщо у мене виникнуть якісь проблемні ситуації, мені ФОПа завжди легше знайти, тому що при оплаті ФОПу ви знаєте його прізвище, ім'я по батькові та податковий код, як мінімум, або маєте його рахунок, по якому можна ідентифікувати його як особу. Коли ви платите просто якомусь Петру Івановичу на якусь картку, або там просто буде вказано Ігорька, ну, на Монобанк, і, і це банківська таємниця. Вам ніхто не розкриє цю банківську таємницю, ви не будете знати його ані код, ані прізвище, ім'я по батькові. Тобто для мене це, знаєте, вже такий є е, такий тригер, люблю це слово, <laughs> тригер, значок про те, що якщо людина вже зареєструвалась як ФОП, вона вже говорить мені цим, декларує, що вона мене не обмане. Ну, якщо вона не обманює вже державу, мене особисто як покупця, як споживача, теж, ну, зменшить ризики такого обману. А по-друге, я для себе виділяю і всім раджу виділяти ту суму, з якою ви готові розстатися легко. Припустимо, це буде п'ятсот гривень. І от якщо ви хочете зекономити на комісії банківської, тому що коли ми говоримо про оплату після доставки, це найбезпечніше, коли ви здійснюєте огляд товару прямо в відділенні там, Нової пошти, Укрпошти, будь-якого поштового оператора, відкриваєте відділення, перевіряєте, як все працює, чи все вам підходить. І у вас є можливість, якщо вам щось не підходить, відразу ж повернути. І ви за це не сплачуєте якихось коштів. Або ви оглянули все, все нормально, реально є товар, і ви його тоді собі залишаєте. Тому це сама така безпечна. Інша, якщо ми говоримо про якусь невеличку суму і для того, щоб зекономити кошти на комісії банківській, то я для себе, наприклад, виділила суму, стосовно менше якої я готова розпрощатися, а більшу суму, то зазвичай це буде доставка з платежем, який після отримання в відділенні. Запитуємо на самому початку, чи є повернення та обмін. Тому що, відповідно до закону про захист прав споживачів, спочатку має бути просто обмін. Простого повернення, коли ви говорите, що я заплатив тобі там за капці триста тридцять гривень, я тобі їх повертаю, верни мені гроші, закон говорить наступне, що спочатку магазин має право запропонувати те, що вас не влаштовує, наприклад, вас не влаштовує колір або не влаштовує розмір, замалі. Спочатку йде обмін. І якщо в магазина немає в наявності того товару, який вам потрібний, немає того кольору, немає того розміру, тоді вже йде повернення грошових коштів. Якщо ми говоримо про договір, то на сайтах та в інстамагазинах може бути розміщений договір оферта. Він говорить про те, за якими правилами працює конкретно цей магазин. Якщо ми говоримо про інтернет-сайти, то зазвичай, коли так спуститися вниз, в підвалі, або, як кажуть програмісти, футері сайту, розміщені документи, які стосуються легальної частини діяльності цього магазина. Це політика конфіденційності, правила користування, якщо там якесь програмне забезпечення, та договір оферта для користувачів, які здійснюють покупки. І там передбачено, що, наприклад, ну, купуєте онлайн-курси. Після відкриття першого року ви не можете повернути грошові кошти, тому що вважається, що послуги вам надані, або що товар може бути повернений у випадку виявлення браку і якийсь гарантійний строк встановлений. Тобто в цих документах, таких, які розміщені на сайтах або в соціальних мережах, може бути інформація, яка корисна для покупця. Щодо питання сертифікації, то у нас в Україні вона обов'язковість скасована. А сертифікати отримуються за, на вимогу. Ви, як покупець, можете запитати, це ваше право в магазина на вимогу сертифікат відповідності. І магазин, якщо в нього є такий сертифікат, вам пред'являє. Немає, ну не купуйте. Коли ж магазин одному відмовив, другому відмовив, то, знаєте, працює ринок. Тому що він розуміє, що йому краще сходити, заплатити за проходження сертифікації, отримати сертифікат, розмістити його офіційно на сайті, і тоді кожен покупець бачить, що його продукція сертифікована. Точно вони не зареєстровані як ФОП, це точно можу сказати. Коли просять скинути попередню оплату відразу і сто відсотків, особливо коли це виготовлення на замовлення і просять сто відсотків попередньої оплати, тому що ви не знаєте, який товар буде. Немає чітких строків поставки, немає чітких строків, коли вони відповідають. Копіюють, копіюють чийсь відомий сайт, копіюють, використовують фотографії відомих людей, зірок, тому що в Україні це заборонено. Нормальні, адекватні магазини слідкують за своєю За своїм таким реноме, за те, щоб відповідати як нормам законодавства податкового, так і авторського права. Тобто, коли є фотографії, ви розумієте, що це там власник магазину, це досить популярно серед блогерів, коли блогер чи блогерка відомі, вони транслюють себе ось там щоденне життя, а потім вони є на фотографіях свого магазину, там чи білизни, чи одягу, щось там вони виготовляють або продають якусь продукцію. То це збільшує довіру. А коли це магазин, який бере фотографії з інтернету, і ви точно бачили таку фотографію десь на китайських сайтах, ну це точно треба задуматись. Наша служба безпеки слідкує за крупними волонтерськими фондами і крупними волонтерами. Це правда. Є матеріал на велику частину, не на всіх. Є досить багато порядних великих волонтерських фондів, але відслідковують, тому що є в нас в країні, на жаль, незважаючи на те, що війна, люди, які використовують грошові кошти так би, як не треба було використовувати. Тому це великий ризик для тих, хто хоче нагрітися на війні, отримати кримінальну справу. Стосовно того, що якщо на картку фізичної особи надходять грошові кошти, це велика проблема. Це питання в нас досить слабко урегульовано. І якщо ми говоримо з точки зору держави, з податкової, то це є дохід, який отримав, отримала така особа. Весь дохід оподатковується в нас в розмірі вісімнадцять відсотків це податок з доходів фізичної особи і півтора відсотки це військовий збір. дев'ятнадцять з половиною, про те, що ми раніше говорили, майже двадцять відсотків мало би бути оподатковано. Але держава пішла на зустріч і сказала, що, шановні наші волонтери, якщо ви просто фізична особа, яка збирає кошти і потім десь там закуповує щось, то будь добр, сходи в податкову і неси себе в реєстр волонтерів. У нас є загальний реєстр волонтерів, де податкова знає, що ось ця людина, вона зареєстрована як волонтер і, скоріш за все, їй надходять грошові кошти на волонтерські потреби. Для цього в банку реєструється окремий рахунок або банківська картка, і за нею закріплюється те, що всі донати, які ви отримаєте, ви отримаєте на цю банківську картку. Є інший ризик. Я спілкуюся теж з багатьма волонтерами, які говорять: слухай, я буду і далі приймати на свою картку, може, мене пронесе. Тому що, ну, це за скаргою, скоріш всього, що податкова знає, або буде якийсь фінансовий моніторинг. Банки, в банках працюють так само живі люди. І коли блокується якась сума, показуєш, там, я не знаю, <laughs> у мене була реальна історія, коли показували Інстаграм. Фотографії з Інстаграма, що їздять по деокупованим селам, роздають продуктові набори, і що це кошти, які були на закупівлю продуктових наборів. Скрізь є людський фактор. Це спрацювало. Я не знаю, як там та людина, яка працювала в банку, чи була якась за це відповідальність, тому що мало би бути. Ну, от людський фактор спрацював, тому що в країні війна. Сказати, що це буде працювати для всіх, не скажу. Найпростіше і найкраще – це здійснювати свою діяльність через відкриті благодійні фонди. Їх відкриття, воно досить спрощене, є багато юристів, які здійснюють це на волонтерських засадах, допомагають у реєстрації, в супроводженні діяльності. Єдине, що необхідно буде уважно слідкувати за тим, скільки коштів ви отримали і куди ці кошти були витрачені, щоб було підтвердження цих витрат. Щоб не було так, як, знаєте, отримали на криптогаманець, і десь вони потім зникли, ці гроші. Або там в десь звіті написано «Евакуація з Харкова п'ятдесят тисяч доларів». Ну і все. Ну, по типу, а що це за гроші? Яка сім'я, з якої адреси, куди вони переїздили? Чому саме п'ятдесят тисяч доларів? Їм що, квартиру купили на Західній Україні? Ну, питання. Я зараз збираю на ремонт волонтерського бусу свого знайомого і збираю на тепловізор також знайомих сто тридцять першої бригади. Я збираю на свою приватну карту, я не зареєстрована. Я адвокат, яка прекрасно розуміє, які в мене ризики. І я собі розумію, окей, якщо раптом прийде податкова і скаже, що це таке, я спробую показати документи, спробую показати реальність цих коштів, що вони використовувались. Як ні, ну, заплачу податок, двадцять відсотків буду на це збирати. Тому що це не ті суми, які я не зможу оплатити тих двадцять відсотків, якщо податкова скаже, що ні, це край, ти була не права. Якщо ви розумієте, що суми, там, не знаю, там сто тисяч, двісті тисяч значні, і потім податок в розмірі там двадцяти-сорока тисяч для вас буде значний, ну, можливо, краще зареєструватись. А мільйонні обороти – це, звичайно, благодійні фонди.